Всім привіт! З вами Володимир Дизель, і сьогодні знімаємо відеоролик на тему комплект усилення задньої навіски на трактор М Т З. Сьогодні поговоримо про ось такий комплект переобладнання, тобто е, усилення вашої навіски за допомогою установки двох додаткових гідроциліндрів, за допомогою яких ви збільшуєте вантажопідйомність вашого навісного обладнання на тракторі е, М Т З. Сьогодні покажемо, що входить в даний комплект. Я думаю, багато хто вже ці комплекти знає, бачить, вже декілька років вони продаються в нас на території України. В принципі, досить непогані рекомендації від е, людей, які вже використовували дані комплекти переобладнання. І тому ми вирішили нагадати, що є в нас ось такі дані комплекти, е, щоб ви могли в нас їх замовляти, телефонувати. І так, почнемо давайте з е, гідроциліндрів самих. Тобто ви додатково на свою техніку, на задню навіску встановлюєте ось таких два е, гідроциліндра. Гідроциліндр йде у нас на п'ятдесятій гільзі, паковане вухо, е, двадцять п'ятий шток товщина, хід штока сто сімдесят п'ять міліметрів. Гідроциліндр йде на двадцять п'ятому шарнірі, е, працює тільки в одну сторону, скажімо, працює тільки на підйом, на опускання під своєю вагою. Досить хороша якість, виготовляє їх Вінниця. Посилене вухо товсте, верхнє, ну, досить непогано, гарно все виготовлено. Ось так. Таких циліндрів в комплекті йде дві штуки. Далі йдуть ось такі от рычаги. Дані рычаги також є у вас на техніці вашій, важіль, лівий важіль, правий. Єдине, чим вони відрізняються, це ось це вварений додатковий ось цей палець. Також на майбутнє скажу, будуть у нас, я думаю, найближчим часом окремо суто ось такі е, пальці. Хто надумає сам переобладнати свої важелі, тобто можна буде у нас придбати ось такий палець. Єдине, це десь буде через декілька днів, тижнів, скоріш за все. Ось такі дані пальчики. Далі входить два ось таких рычага. Також кронштейни, які кріпляться знизу, на яких безпосередньо вже е, також становиться циліндр знизу. Теж ось так вони виглядають, кріпляться на чотири болти. Ось так. Гарно все вварено, тобто досить якісно. Також можна буде придбати їх окремо, кому буде цікаво. Далі йдемо. Йдуть два рукава високого тиску, переобладнані, тобто зафіксовані під фітінги під штуцер банджо, ось такого типу. Дані циліндри потрібно буде з'єднати паралельно між собою, тобто спочатку йде е, через, о, я забув, а от, е, через ось такий от Перехідник, трійник, ви врізаєтесь в систему свою, тобто на подачу на циліндр ставиться ось такий трійничок. Ось так, через тут перехідний штуцер я поставив. І один, одна сторона закручується в гідроциліндр на С сто, інша виходить вже на рукав високого тиску. Підключається на один С С через ось такий подвійний штуцер банджо. Паралельно з'єднується з цим на ось цей. Суто на підйом. Ось так воно сюди все стає. Ставляться шайби і прикручується до гідроциліндра. Гарно все стає, нічого не виступає. Так, це я сказав. Далі е, входять болти кріплення даних кронштейнів, десять і дев'ять твердість, досить також непогана якість. Шайби, е, ось ці гайки на ось ці пальці і на кронштейни. Шайбочки ми даємо під ось ці штуцера. І стяжки декілька штук, це для того, щоб можна було підтягнути вам рукава, щоб вони там ніде вам не заважали, і ви могли собі гарно все компактно попідтягувати, встановити і працювати. Ось отакий комплект. По загальних характеристиках, в принципі, тобто по загальних, маю на увазі, відгуках клієнтів, досить добре, я думаю, ви можете краще подивитися на тому самому Ютубі по даних комплектах, хто вже переобладнював техніку, усилював, тобто під два гідроциліндри. І я думаю, кожен для себе вирішить, чи потрібно воно йому, чи не потрібно даний комплект усилення. Ось так. Тому, кого зацікавить даний комплект, я ціну залишу під відео ссылку на сайт. Зараз буде тільки комплект повністю в зборі, потім трошечки пізніше, пізніше з'являться ось ці пальці і ось ці кронштейни окремо. Кого зацікавить, висилаємо новою поштою накладним платежем по всій території України. Телефонуйте за ось цим номером телефону або на сайті агро правда ем те зе. Всім дякую за увагу, всім хорошого дня, до побачення.